Так, сьогодні ми продовжуємо повторювати матеріал, який ми вивчали в минулому семестрі, пов'язаний з темою кореня, але якісь нові речі теж сьогодні будуть. У нас на першому уроці був якийсь там новий тип прикладів, так, в номері 104. Ми такого не робили раніше. І так, сьогодні ми продовжуємо і розв'язуємо номер 101. Я зараз з ноутбука, мені не дуже зручно писати, тому прошу вибачення за почерк. І так, в першому прикладі завдання в цьому номері таке: треба скоротити дріб. Скоротити. І так, якщо ми скорочуємо дроби, в яких в нас є ірраціональні вирази, наша задача яка? Розкласти чисельник і знаменник, або тільки чисельник, чи тільки знаменник на множники. Ми це можемо робити або за формулами скороченого множення, або методом винесення спільного множника за дужки. Ось що ви бачите в цьому прикладі? Такі речі ми робили, і вам вони повинні бути зрозумілими вже. Це повторення. Хто пам'ятає? Ну, по-перше, що тут треба побачити? Що число 11 є квадратом кореня з 11, так? І тому в нас в чисельнику стоїть формула різниця квадратів. Тобто чисельник дробу ми можемо розкласти за формулою скороченого множення. Яким саме чином ми можемо це розкласти? Так, вибачте за почерк. Це буде добуток двох дужок. Х мінус корінь з 11 помножити на х плюс корінь з 11. Знаменник так і переписуємо, і тому дужка х плюс корінь з 11 скорочується зі знаменником. Так як в знаменнику залишається одиничка, то відповідь буде просто х мінус корінь із 11. Рухаємось далі, беремо другий приклад. Другий приклад такий. Так, дріб в чисельнику корінь з х мінус 12, в знаменнику х мінус 144. Так, я просила за канікули вивчити таблицю квадратів. Скажіть мені, будь ласка, 144 – це квадрат якого числа?
Діти, ну хоч один.
12.
12, так? Тобто це в нас квадрат 12. А х – це квадрат кореня з х. Тому саме в знаменнику в нас стоїть формула різниця квадратів. Знов різниця квадратів. Да? Давайте розпишемо теж детально. І тому знаменник ми можемо розкласти на множники. Яким чином? Це буде в знаменнику добуток двох дужок. Корінь із х мінус 12 помножити на корінь з х плюс 12. Так, в чисельнику йде корінь із х мінус 12. Тепер дивіться, ось ця дужка скорочується з цією, але дуже розповсюджена помилка записати, що буде вираз корінь із х плюс 12. Чому? Бо цей вираз стоїть в знаменнику, тому в чисельнику ми пишемо 1, а знаменник в нас буде корінь із х плюс 12. Ось це буде вірна відповідь. Так, беремо третій приклад. Третій приклад в нас буде такий. І так, в чисельнику а плюс 3 кореня з а, а в знаменнику а мінус 9. Так, чи є пропозиції щодо цього прикладу? Як тут можна розкласти на множники, чисельник і знаменник? Може, тільки чисельник, або тільки знаменник. Ну, про що треба пам'ятати? Що а – це квадрат кореня з а, так? Це корінь з а в квадраті плюс 3 кореня з а. І тут те ж саме я можу сказати, що це корінь з а в квадраті. Так, в мене таке враження, що я розмовляю сама з собою. А тут 3 в квадраті, так? Тобто в знаменнику стоїть формула різниця квадратів. Так, діти, в мене там налазить один приклад на інший, тому я буду писати тут. Ось знаменник ми розкладаємо як різницю квадратів. Це корінь з а мінус 3 помножити на корінь з а плюс 3. А в чисельнику що можна зробити? Подивіться, діти, там формули немає, але ми можемо використати метод винесення спільного множника за дужки. Ми можемо винести корінь з а за дужки. Що залишиться в дужках?
Корінь з а плюс 3.
А, корінь з А.
Так, і бачите, і тоді ось ці дві дужки скорочуються. В чисельнику залишається корінь з а, в знаменнику корінь з а мінус 3. Так, чи є такі діти, які вважають, що можна ще щось спростити? Там, наприклад, скоротити на корінь з а. Так не можна зробити, не можна скорочувати, бо тут стоїть знак мінус, а скорочуються тільки множники, тобто це вже є кінцевий результат. Можна стирати, діти? Стираю. Четвертий приклад в нас такий. Хто не встиг, потім залишить місце, подивитись запис. І так, 17 мінус корінь із 17. В знаменнику пишемо теж корінь із 17. Так, що можна зробити в чисельнику дробу? Помітити, що це в нас якось пов'язано з цим виразом. Ну, по-перше, ось так теж не можна скоротити, да, корінь із 17, бо тут мінус. Але якщо я число 17 представлю як корінь із 17 в квадраті, то в чисельнику можна використати метод винесення за дужки. Тобто не завжди формули скороченого множення. Іноді ми просто виносимо за дужки. Ось ми в чисельнику виносимо корінь із 17 за дужки. Так як в нас цей вираз стояв в квадраті, що від нього залишається? Так, вибачте. Що від нього залишається? Ще один корінь із 17, так, один множник залишається. Мінус, якщо ми винесли сам вираз, від нього залишається одиниця. Та що ж таке? Мінус 1 поділити на корінь із 17, а ось тепер ці корені можна скоротити, бо тут стоїть знак множення. І ми залишимо вираз корінь із 17 мінус 1. Так, п'ятий приклад беремо такий. Дріб в чисельнику m мінус 12 коренів з m плюс 36. В знаменнику m мінус 36. Так, ну, хотіла б почути від вас, що ви тут бачите?
Так, діти, хоча б один.
Знизу можна зробити формулу.
Різниця квадратів, так?
Ну, формула є.
Так. Бо m – це корінь з m в квадраті, так? Тобто, давайте відразу спробуємо. Це буде корінь з m мінус 6 помножити на корінь з m плюс 6. А що ви бачите в чисельнику? Ну-ка, дивіться. Якщо m ми можемо представити як корінь з m в квадраті, а 36 – це квадрат 6, то це буде їх подвоєним добутком. Тобто це формула квадрат різниці. Різниця, бо перед подвоєним добутком стоїть мінус. M – це квадрат кореня з m, а 36 – це квадрат 6. Ось цей вираз скорочується з цим, квадрат скорочується з однією з дужок. В чисельнику залишається корінь з m мінус 6, в знаменнику корінь з m плюс 6. Це вже є кінцевий результат. Шостий приклад беремо такий. Дріб. Та що ж таке? Так, все. І так, в чисельнику в нас корінь з 21 мінус 3. Так, а в знаменнику 7 мінус корінь з 21. Так, скажіть, будь ласка, що тут можна було б зробити? Ну, дивіться, 21 – це корінь з 7 помножений на корінь з 3, так? Давайте так і розпишемо. 3 – це корінь з 3 в квадраті. Зрозуміли, чому так? Так само в знаменнику 7 – це корінь із 7 в квадраті. І знов корінь з 21 – це добуток кореня з 7 і кореня з 3. Так, в чисельнику можна винести за дужки корінь з 3. Що залишиться? Корінь із 7 мінус корінь з 3. Так, зрозуміло, чому саме так?
В знаменнику можна винести за дужки.
Так.
Теж спільний множник – це корінь із 7. Що залишиться? Корінь із 7 мінус корінь з 3. Те ж саме, бачите, і в нас буде однакова дужка, яка скорочується, і залишається дріб корінь із 3 поділити на корінь із 7. Можна взяти під спільний дріб, буде корінь з 3 сьомих. І так, тут ми згадували, як ми скорочуємо дроби. Тепер давайте ще згадаємо таку реч, як ми позбавляємось від ірраціональності в знаменнику дробу. Чи можна очистити?
Да.
Так, а номер 102. Повністю не будемо робити, зробимо, ну, наприклад, там по дев'ятий приклад. І так, номер 102. І так, перший такий приклад. Завдання запишіть: звільнитися від ірраціональності в знаменнику. Я писати не буду, бо мені тут важко писати. 6 поділити на корінь із 17. Для того, щоб звільнитися від ірраціональності в знаменнику, ми використовуємо метод який? Або множимо на той самий знаменник, якщо це ірраціональність першого типу, да? Тобто там просто корінь стоїть, або множимо на спряжений вираз. І так, давайте подивимося, що тут можна зробити. Тут можна чисельник і знаменник помножити на корінь із 17. Якщо я корінь із 17 множу на корінь із 17, я відразу пишу число 17. А далі ми пробували скоротити. Тут це зробити не можна. Якщо не можна, так і залишаємо. Все. Головне, ми що зробили? Ми забрали зі знаменника корінь, тобто зробили так, щоб знаменник перестав бути ірраціональним. Так, беремо другий приклад такий. 12 поділити на корінь з 3. Так, теж спробуємо звільнитися від ірраціональності в знаменнику. Домножаємо чисельник і знаменник на корінь з 3. Що ми отримаємо? 12 коренів з 3. Корінь, помножений на себе, дає трійку. А ось тут же можна скоротити 12 і 3, тут 1, тут 4, і відповідь буде 4 кореня з 3. Так, рухаємось далі. Третій приклад. 30 поділити на 7 коренів з 5.
Так, а ось тут дивіться, діти, на що тут треба домножити чисельник і знаменник? На 7 коренів з 5 чи просто на корінь із 5?
Корінь з п'яти.
На корінь із 5 домножаємо, так? Тобто, що ми отримуємо в чисельнику? 30 коренів з 5. Число 7 ми так і залишимо. Корінь із 5 помножений на себе дасть п'ятірку. Ну і, наприклад, 35 можна скоротити, тут буде 6. І отримуємо такий дріб 6 коренів з 5 поділити на 7. Ми теж звільнилися від кореня в знаменнику, тобто завдання ми виконали. Четвертий номер такий. А в кубі, а в знаменнику b коренів з А. Так, домножаємо чисельник і знаменник на спряжений вираз зі... Ой, спряжений, на що, діти? Вам заважає корінь за, тому ми на цей корінь і домножаємо, так? Це все-таки ірраціональність все ж залишається першого типу. І тому корінь b так і залишаємо. Корінь за помножити на корінь за дає просто а. І а в кубі скорочується з а. Тут залишається тільки число b, а від а кубу залишається а квадрат. І ми отримуємо а квадрат коренів з а. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Чи можна очистити?
Да.
Так, беремо далі. П'ятий приклад такий. Так, у нас є ще час, так? Х мінус 3. В знаменнику корінь із х мінус 3. Дивіться, тут корінь над всім виразом х мінус 3, так? Тому це залишається ірраціональністю першого типу. Тому, щоб корінь зник, треба чисельник і знаменник домножити на цей самий корінь. Так як в чисельнику стоїть різниця, то цю різницю ми беремо в дужки і множимо на такий самий корінь. І тому в знаменнику буде просто х мінус 3. А тепер ось це х мінус 3 і це х мінус 3 можна скоротити. Так як в знаменнику залишається одиничка, ми його просто не пишемо. І отримаємо просто дріб корінь із х мінус 3.
Так, шостий приклад такий. А ось в шостому прикладі у нас в знаменнику корінь закінчується над числом 26. Тобто корінь із 26 мінус 1. Це в нас вже ірраціональність другого типу, коли у нас в знаменнику стоїть сума чи різниця якихось ірраціональних виразів. Тут, якщо б я домножила просто на корінь з 26, в нас не зник корінь би в знаменнику. Тому треба домножати на вираз, який доповнює цю, так скажемо, дужку до формули різниця квадратів. Такий вираз ми називаємо спряженим. Тобто те, що було, ми так і переписуємо і множимо на такий самий вираз тільки з протилежним знаком. Якщо був з мінусом, то множимо на і чисельник, і знаменник на такий самий вираз, тільки зі знаком плюс. Так? Для чого ми це робимо? Щоб використати в знаменнику формулу різниця квадратів. Коли ми використовуємо цю формулу, ми завжди дивимося на ту дужку, в якій стоїть мінус, на першу. Перший вираз підносимо до квадрату, корінь з 26 в квадраті – це буде просто 26. Мінус квадрат одиниці, а це буде 1. Тобто отримуємо в знаменнику 25. І в чисельнику буде корінь з 26 плюс 1. Ось такий вираз шостий. Так, беремо далі сьомий. Такий 35 в чисельнику. В знаменнику корінь з 37 плюс корінь з 2. Це теж ірраціональність другого типу. Як ми позбавляємось від ірраціональності такого типу? Ми чисельник і знаменник множимо на вираз, який спряжений, да, до цього. Тобто на такий самий вираз, але з протилежним знаком. Тобто те, що було, корінь з 37 плюс корінь з 2, ми так і переписуємо. І помножаємо чисельник і знаменник на вираз корінь з 37 мінус корінь з 2.
Так, для чого ми це робимо? Щоб в знаменнику використати формулу різниця квадратів. Що ми отримаємо? Дивимось на ту дужку, де мінус. Перший вираз підносимо до квадрату. Корінь з 37 в квадраті дає підкореневий вираз, тобто дає просто 37. Ставимо мінус, корінь з 2 в квадраті дає двійку. Все інше так і переписуємо. 37 мінус 2 дає 35, яке скорочується з множником 35, який стоїть в чисельнику. Тобто ось це і це скорочується, знаменника не залишається, там одиниця буде, яку ми можемо написати, і отримаємо корінь з 37 мінус корінь з 2. Чи зрозуміло це? Так, рухаємось далі. Восьмий приклад. В чисельнику в нас 16. В знаменнику корінь з 47 мінус корінь з 15. Так, що тут можна зробити? Тут те ж саме, да? Тобто ми домножаємо на вираз спряжений знаменнику. Тобто число 16 ми переписуємо і помножаємо на корінь з 47 плюс корінь з 15. І чисельник, і знаменник. Корінь з 47 мінус корінь з 15. Множимо на те ж саме, тільки зі знаком плюс. Корінь з 47 плюс корінь з 15. Навіщо ми це робимо? Щоб в знаменнику використати формулу різниця квадратів. І це буде просто 47 мінус 15. Це зрозуміло, діти? Так, що в нас в чисельнику? Чисельник так і переписуємо. Так, 47 мінус 15 – це число 32. А 32 скорочується з числом 16. Щоб не писати багато, мені тут важко писати на цьому пристрої, тому я відразу напишу тут двійку, а 16 вже не буду писати. Це зрозуміло, діти, як я це зробила? В знаменнику в нас вийшло число 32, воно скорочується з 16. Я 16 з 32 скоротила, в знаменнику залишилася двійка.
Так, дев'ятий приклад беремо такий. В чисельнику х, вибачте, це х такий, х мінус 4, в знаменнику корінь з х плюс 5 мінус 3. Так, тут теж ірраціональність другого типу, але це трошки складніший приклад. Ми повинні домножити те, що є, так і переписати, але я пишу в дужках, бо х мінус 4 – це різниця, так? Те, що стояло в знаменнику, так і пишемо. І тепер і чисельник, і знаменник дробу множимо на такий вираз, як стояв в знаменнику, тільки з протилежним знаком. Так як в знаменнику стояв вираз зі знаком мінус, ми множимо на такий самий вираз зі знаком плюс. Для чого ми це робимо? Щоб в знаменнику використати формулу різниця квадратів. Так, чисельник так і переписуємо. Так, а в знаменнику, дивіться, ми дивимося на ту дужку, де різниця. Перший вираз підносимо до квадрату. Якщо я корінь підношу до квадрату, я отримую підкореневий вираз, тобто отримуємо х плюс 5. Ставлю мінус і 3 підносимо до квадрату, це буде просто 9. Тобто х плюс 5 мінус 9 дасть нам х мінус 4. Така сама дужка є у нас в чисельнику, але давайте запишемо більш детально. Чисельник так і переписуємо. Так, в знаменнику пишемо х мінус 4, тобто зводимо подібні доданки. І ці дві дужки скорочуються. І так як знаменник дорівнює одиниці, то ми отримаємо просто вираз корінь із х плюс 5 додати число 3. Це і є кінцевий результат. І так, діти, дивіться, сьогодні ми з вами згадували речі, які ми робили і на минулих уроках. Тобто сьогодні був такий урок повторення того, що ми робили раніше. В четвер і п'ятницю у нас будуть вже нові якісь теми. Чи можна це стирати? Можна, так?
Так. Так.
Ні? Повернути? Давайте швиденько.
І так, домашнє завдання ви берете, це на четвер. Домашку починаю перевіряти знов, сходинки. І на завтра геометрія у вас домашка теж є. Другий варіант. Я вам надішлю завдання 99, 3-8, или давайте 7, так як в класі робили. Номер 100, так як ми в класі робили. Номер 101, а також номер 102 з 1 по 9. Тобто те ж саме, що ми робили в класі, тільки другий варіант. Це ваше домашнє завдання. Текст я скину в класі, щоб ви не шукали, бо у нас там різного року є видання сходинок, щоб ви не плутались. Все, тому на сьогодні ми вже закінчимо. До побачення.
До побачення. Гарного
Побачення.
До побачення.
До побачення.